Усім привіт, друзі! З вами Аполінка, і ось це буде туторіал на скін Міс Маму. Так, перше в нас буде на міні-походку. Оцей кот. Я буду ждати, поки ви запишете. Ну, якщо, то ставте на паузу. Упс. Так, вибачаюся. Ну ось. Надіюсь, ми більше не впадемо. І так, далі у нас на стойку. Ось цей. Так. Ось така стойка у нас має появитись. Ну і далі на ходьбу. Ось цей. Далі приступаємо до скіна. Так, починаємо. Так, давайте з косей почнемо. Робимо три пробіла. Раз, два, три. Так. Тут у нас такий хвостик гарний. Ось такий. Вибачаю за посторонні звуки. В шляпах робимо теж три пробіла. І ось тут дуже гарне личко. Так, ніби я ще брала квіточку, так що я зразу беру квіточку. І ось тут личко беремо. Ось. Пишемо Hello Kitty Glasses. Не знаю. Ну, ось. Ой. Ладно, пропустим. Так, прямо ось ці очки. Пишемо три пробіла. Тут гортаємо самий кінець. І отут у нас мають бути такі віки. Ось це. І ось це. Так, тут ніби все. В рюкзаках пишемо Snow.
І беремо саме перше. В сумках червоних пишемо. Почекайте. Ага. Зимняя белая шаль 3.0. Так, беремо таку жилетку. Так, ще беремо з цього кота. Так, отут в кофтах пишемо вхід. Чи як воно? Ой. Це що таке? <laughs> І беремо саму першу футболочку, таку біленьку. Тут робимо три пробіла. Раз, два, три. І беремо це теж саме перше. Ну що ж, друзі, на цьому відео закінчається. Не забудьте підписуватись і ставити лайки. Усім пока. Так, вибачаюсь, я забула про клубнику. Пишемо клубника в шоколаді. Ну, господи, ну. Ну просто <laughs> смішно. Так. А де наша клубника? А, от. І отут беремо ленточку і давайте ще додамо сюди якусь прикрасу ось таку. Ну що ж, друзі, а на цьому вже точно відео підходить до кінця. Відео було таке смішненьке наполовину. Ну що ж, всім пока. Ще раз.